Так, ну що.
М.
Значить, таке питаннячко, не заперечимо, якщо я, може, якийсь відосик зніму, як ми там їдемо.
Ні, ні.
Супер, чудово. Так, ну що, розповідаємо, як ми взагалі.
Я просто ми вчилися онлайн ще більше року назад, уже майже півтора, а потім у нас тільки 10 занять було, потім ще 5 брала, потім їздили в Чернігові, пробували здавати, і в Києві, <chuckles> і в Броварах. А,
А по Броварах їздили по маршрутах?
ну, це ж весною інструктора брала три заняття, бо в нього якраз більше в Паші не було часу, то ці. Але в нього тільки 3 дня було, може, якби більше покаталась.
Угу.
Але це було аж в травні, і з травня ще не їздила.
Ну нічого. Значить, спробуємо трошечки, щоб звикнути до автомобіля. Значить, що? Та можна тут покласти десь, можна сюди, де зручно буде.
Ага. Та це просто мало там.
Значить, що? Ну, це було загалом десь годин 20, да, було? Ну, якщо в цілому.
Ну да, в общому, може, 20 було, може і не вода маловато, в мене взагалі опиту не було.
Ну, це так маловато. Ну, це треба, щоб воно було побільше, да, і якби щоб невеличка була перерва між уроками, а не так там півроку, да, потім знову 10.
Та я розумію, теж це ж якраз відпустка була, з дитиною поїхала, а дома чоловік щас на війні, де й нема кому повчити.
Ну, я розумію прекрасно, да. І це вже як виходить. Да. Ага, я зрозумів. Ну нічого, добре. Ну що, тоді налаштовуємо, в принципі, можна, якщо кофточку зняти, ну, якщо чи як, чи нормально.
Угу.
Ну, дивимося.
Ні, то мені нормально.
А, ну блузочка, добре. Я так на всяк випадок, бо воно, нам же ж треба буде добре кермо крутити, а перехватами іноді може заважати.
Ну да. Угу. Ні, там нормально.
Супер. Ну що, значить, посадка. Я думаю, ці всі моменти ми знаємо. Якщо щось, кстати, питаннячко, на якому автомобілі навчалися, що плюс-мінус
Да. На Шкоді навчалася.
Октавія, да? Чи Фабія?
А я не знаю, якийсь.
Ну, якби старенька така, чи більш така новенька?
Ну, це я з Пашею на старішій Шкоді каталася, з інструктором у нього новіша була.
Ага, трошки там панель приладів така більш яскрава, да?
Да.
Ну, схожі автомобілі на самом деле. Добре, значить, ми налаштовуємо. Наша задача спочатку, да, вперед-назад по виліту сидіння, щоб було.
Да.
Натискаємо на щеплення, в принципі, наче комфортно, да?
Угу, да. Так. Мгм.
Далі ми зліва у нас є кнопочка, да, яка налаштовує...
Ага, зеркала. Угу.
Ні-ні-ні, ми ж спочатку посадку. Тобто, щоб ми зараз трошечки як лежимо.
Угу.
Наша задача, щоб ми трошки, да, чуть-чуть зліва там є така, і вона якби така ручечка, її треба зафіксувати, підняти вгору.
Угу.
Ні, не то.
Так.
Зліва дивимося.
А,
Це право. Я зараз вийду покажу нам.
все, зрозуміло.
Ти побачиш.
Далі дивимося. О, ось вона.
Да, все.
Ми її фіксуємо вгорі, і якби, типу, якщо назад, то ми назад, якщо вперед, то вперед, і потім ми опускаємо, воно фіксується.
Мгм, да. Мгм. Мгм.
А це в нас положення по висоті ми налаштовуємо.
Мгм.
Це вгору, а це вниз.
А,
Ну, щоб ми так розуміли ситуацію.
у нас просто в машині тут.
Ну, я ж кажу, краще покажу.
Да.
Нам легше буде, ніж щоб ми гадали, що там, де там, як там.
Мгм.
Є така ситуація, да? В принципі, ось, це зрозуміло.
М.
Якби, в принципі, спочатку вперед-назад, потім по висоті, потім суперспинка, далі підголовник.
Мгм. Мгм.
Ну, в принципі, він, ну, якраз нормально, то, що треба.
Мгм. Мгм.
Далі, що ми налаштовуємо? У нас ще є налаштування рульової колонки.
Зеркала.
Ну, тут воно, в принципі, у нас наче воно непогано. Да? Ми бачимо повністю панель приборів, то цього достатньо.
Мгм.
Далі ситуація. З приводу дзеркал, вони у нас тут механічні.
Ага.
Механіка, це у нас, значить, у нас налаштування прямо десь біля самих дзеркал.
Ага.
О, супер, клас. Ну, буває таке, це не столь важливо. Значить, як ми повинні налаштовувати, ми, в принципі, знаємо.
Мгм.
Да? Бачите передню ручечку дверей, автомобіля бачимо якомога менше.
Ну, щоб, да.
Є таке, да?
Мгм.
А праве дзеркальце мені просто кажемо, куди вгору, вниз, ліво, право, щоб, ну, якби я, щоб ми не тягнулися.
Мгм. Ну, чуть-чуть вгору. Как?
Трошечки, чуть-чуть.
А, все.
О, супер.
Мгм.
Посадка зручно нам, так?
Да.
Не близько до керма сидимо, чи як?
Мгм. Трошки. М.
Це багато вже. Ідеально, коли ми налаштовуємо це по виліту сидіння, однією ручкою триматися за кермо, щоб ми якби себе, якщо що, трошечки притягували.
М.
Якби однією ручкою притягуємо, а іншу якби і ножками трошки допомагаємо. А ну, це дуже близько, воно некомфортно буде сидіти. Тобто у нас амплітуда ручок буде.
Ну, все, нормально.
Може на одне ділення трошки вперед, на одне. Тобто, щоб ми так. О, супер. Клас. І тепер ми можемо ще такий моментик себе трошки припідняти, типу отак, от, щоб ми, ну якби не спинку, а самі, типу, під'їхати трошки назад.
Мгм.
Не так. Тобто, ну, трошки, о, тобто зрозуміла ситуація, щоб ми чуть-чуть, і зовсім по-іншому буде комфортніше сидіти, да?
Ага. Мгм. Да. Мгм. Да.
Є таке. Ну що, у нас ще є один маленький момент, у нас ще є салонне дзеркальце.
Мгм.
Ми його повинні налаштувати, але ми знаємо, да, щоб, по суті, позаду бачити добре заднє вікно, два там підголовника, в общем, що ми будемо бачити, то і будемо бачити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Є така ситуація. Далі що? Ми будемо запускати двигун і їхати. Але перед тим, да, ми повинні що? Супер, ми все знаємо. Це дуже дивно, 20 років і так впевнено все знаємо. Люди після 30 годин не розуміють, що треба пристібнутися.
М.
Це дуже класний.
Показник.
Так.
Ми повинні ще перевірити, щоб у нас було повністю пасок безпеки рівненько, да, не перекручений, якби по можливості.
Угу.
Є таке. І далі ситуація. Нам дуже важливо ще подивитися, як вмикається передача, що там де там.
Нейтрально. Так, задня нажимається, да?
Супер. Кнопочку ні, а у нас кнопочка піднімається.
Ага.
Отут є рычажок такий, да.
А, от це тут отак, да, задня.
Оп, і як перша. На себе.
Ага, так. Ага.
Ні, ми не вставили. Треба трошечки ладоньку чуть-чуть отак правіше.
Ага.
О, супер. Задня вимкнулася. Клас.
Ага.
І щоб її вимкнути, ми просто виштовхуємо на себе, навіть нічого натискати не треба.
Вона легенька. Ага. Ну, ось сюди.
Все, клас, супер.
Задня нейтральна.
Ідеально. Далі, що ми робимо? Ось ключик ось отут. Ми його зараз двигун запустимо. Завжди запускаємо двигун з натиснутим щепленням. І щоб гальма були теж натиснуті. Ну, якби для безпеки. На всяк випадок, щоб ми звикали.
Ага.
Угу.
Ага.
Добре. Так, а що ми хочемо робити?
Я цю першу передачу включила, щоб їхати.
Ага, не поспішаємо.
А, спочатку нейтрально.
А ми ще двигун не запустили. Ми ще не запустили двигун.
Угу.
Поставимо ще станкове гальмо. Станкове гальмо затягнемо. Да, супер. Нам же ж треба. Це в нас, по суті, положення робоче. Бачимо?
Угу.
Дивимося на тахометр. Що в нас показується? Нолік. Тобто це в нас двигун не запущений.
Угу.
Ми від себе. О, двигун запустився. Все, ключик можна відпустити. Не поспішаємо. Наша задача тепер відчути газ. Бо ми зараз так швидко хотіли поїхати, да?
Угу.
І що буде? Ми можемо випадково перетиснути газ, да, і кудись вперед поїдемо. Спробуємо зараз відпустити щеплення, поставимо, перевіримо, у нас нейтральна ж передача.
Угу.
І тепер натиснути трошечки на газ, звикнути.
Так.
Невідомо, який буде автомобіль в сервісному центрі. Може бути це і Toyota, може бути це і якби там і Chery, ну різні автомобілі є, щоб ми відчули газ.
Угу. Угу.
Тобто 2 хвилинки звикнути до педальки газу, я думаю, інспектор дозволить. Спробуємо десь зафіксувати 1500 обертів.
Угу.
От трошки це ми якраз звикнемо, ідеально буде. Десь буквально зараз секунд 20 і ми звикнемо. Воно нелегко, да? Це одиничка. Супер. А тепер спробуємо 3000 обертів зробити, щоб ми зрозуміли ситуацію. 3. 3000. 3. Можна сильніше. 3. Відчувається речить. Про що це буде свідчити?
Угу. Це переключить передачу надо на наступ.
Треба наступну передачу, да, щоб ми зрозуміли цю ситуацію. Можемо відпустити газ.
Угу. Угу.
Клас. Зрозуміло, да?
Да.
Тепер спробуємо зараз отут розвернутися. Що таке розворот три прийоми?
Угу.
Ми знаємо.
Ну, не знаю, сейчас вспомню. Мы сейчас дивимося в зеркала, включаємо поворотник, викручуємо кермо в праву сторону повністю і розвертаємо.
Супер. Що таке прийом? Це, по суті, перемикання з першої на задню, задню на першу, умовно. Ну, якби така ситуація.
Угу.
Клас. Спробуємо. Все буде добре. Добре. Ми до газу звикли, я що щось то допоможу.
Угу. Так, хорошо. Угу.
Перед початком руху впевнитись на панель приладів, щоб там були всі показчики червоні, да, оці всі індикатори вимкнені.
Угу. Угу.
Двигун запущений, все добре. Ми ж навіть передачу вімкнули.
Угу.
От, а двигун знову запускаємо. Ну, от подивимося на тахометр. Ось у нас тахометр. Бачимо, не нолік.
Угу.
Це свідчить про те, що у нас двигун запущений.
Угу. Хорошо.
Тепер вмикаємо правий показчик, контролюємо праве дзеркальце, можна викрутити кермо до упора. Просто так автомобіль стоїть. Супер.
Угу.
Перехватами робимо, дуже непогано. Угу, клас. Подалі туди їдемо. Стоп, стоп, зчеплення гальма. Махаємо ручкою йому, хай проїжджає. Ручкою махаємо. Ну, якби, да, показати йому, бо він показчик не зрозуміє, да?
Угу.
Взагалі ми ж повинні дати йому дорогу, умовно, якби. Ми якісь...
Угу.
Угу, зупинилися. Стоп, зчеплення гальма. Ну, якби це якби перша дія, да? Нам же ж треба в три прийоми, ми тут і зараз розвернемося.
Ага. Ну да.
Тепер не поспішаємо, зчеплення до кінця натиснуте.
Да.
Задня передача. Нічого, ми трошки звикнемо до автомобіля, давно ж не їздили, да? Тут просто що майданчик, воно не зразу на дорогу вийдемо.
Ну да.
Тепер далі, яка дія? Колеса викрутити.
Видно.
Протилежний бік, перехватами стараємося. Угу. Показчик лівий. Туди кермо, туди показчик, да?
Угу.
Куди кермо. І потрошечки їдемо собі. Угу. Ну, можна виїхати, поки ми рівність усю не відчуємо. Єсть, добре, зупинилися. Тепер вирівнюємо, гальма тримаємо. Це ми вже перекрутили. У нас півтора оберта.
Ну. Угу.
Тобто половинка і цілий. Це у нас, дивимося, хундайчик як. Угу.
Так.
Перша. Початок руху завжди робиться з показчиком поворота.
Угу. Так, вмикаємо перш.
Угу. Починаємо рух.
Зрозуміло, трошки кермо не туди.
Угу.
Добре, зупиняємося, зупиняємося. Щеплення. Трошки, щоб звикли до автомобіля, да?
Угу.
І знову починаємо рух. Тобто трошечки от початок руху це повідпрацьовуємо, щоб ми трошки звикли. Супер, зупиняємося. Клас, дуже непогано. Ну, якби ми самі відчуваємо, да, і газ, і щеплення. Класно. Пробуємо. Зупиняємося. Добре. А тепер питаннячко. Як вімкнути дворники? Знаємо?
А, да, вроде.
Крутити нічого не потрібно.
А що?
Значить, о, я що вниз, і ми ідеально, от ручка отак у нас, ми пальчиками просто хоп.
Угу. А, угу.
І щоб вгору, там у нас три положення. І, ну, щоб ми знали, тому що зараз може бути і злива, все що завгодно.
Угу. Ну да.
Да? На іспиті інспектор не буде казати, як вимкнути дворники. Ми повинні це самі зробити. Далі, як помити лобове скло, якщо що. Ми на себе затискаємо, просто пальчиками, отак, на себе.
А, просто так?
На себе просто.
А.
О, щоб ми... Це така дія, яку треба вміти робити. Бо це елементарні речі, які треба вміти.
Угу.
Добре, починаємо рух далі. Подивилися в дзеркальце, супер.
Угу.
Клас. Зупиняємося, щоб трошки ми звикли.
Угу.
Ну, якби понятно, що які конуси там не будемо ставити знову. Ну, щоб ми виїхали, ми вже впевнено себе відчували, не глохли.
Угу.
Ну, дуже непогано. Давно не їздили так. Ну, то, мабуть, трошки, може, чоловік допомагав їздити, ні?
Да ні, він же ж.
Ні, ну, може, ще ж давно якось ще їздив.
Е, ні, ну ми ж, я ж 10 років, потім з Пашею покаталася.
Зупиняємося.
А це хотіла з Ірою, де вона каже, в мене дізель, тобі, по-перше, потім незручно буде.
Ну, на дизелі, ну, вона то нормально навчає.
Там, каже, хочеш, проїдемо, покатаємося, але потім на бензині тобі буде зовсім по-другому десь.
Складнувато трошечки, да. Ну, якщо з газом, ми дуже класно робимо. Да, добре, пробуємо.
Мгм.
Мабуть, зразу будемо зараз виїжджати туди. От ми зараз ще разочок почнемо рух. Добре, зупиняємося на секундочку. Вимикаємо показчик, нейтрально, стоянкове ставимо. І тепер розповім цікаву ситуацію. Спеціально мовчу, чекаю. Ми перед початком повинні впевнитися, що всі пристібнуті.
А, угу.
Бачимо, да?
Да.
Я не пристібнувся, соответственно, на іспиті може бути така ситуація. І це зарахується за помилку. Це треба враховувати, тому що бувають такі випадки.
Ну, ну да, щас такі інспектора противніше.
Інспектор сам може да, можуть двері не закрити. Бували випадки, що учень сам не закривав двері. Поспішав, інша машина, да, трошки або легше, або тугіше закривається.
Ну да, там такі нерви, тільки сідаєш і вже в тебе зовсім.
Ну, тому треба впевнено собі так хоп, йти прямо і не бачити ніяких перешкод. Добре, їдемо. Зараз виїжджаємо так, типу прямо, ну, з лівим показчиком, бо вигин такий. І потім направо, і потім наліво поїздимо трошечки.
Угу.
Угу. Супер. Показчик. Подивилися. Ідеально все. От, інструктор молодець, добре відпрацював ці повороти голови, да?
Ну, у нас перший інструктор поганий був, а потім ми в Чернігові один раз катались, а я з Пашею, це мене Паша трохи підучив.
Ну, якби ці дії, да, треба контролювати.
А,
Значить, трошки зміщуємося вліво, да, уважненько.
мгм.
Добре. Тут ще хай лівий показчик буде, ми бачимо, ми ще до кінця не перелаштувалися.
Ага. А тут ми направо.
А тепер праворуч. Якщо дує, можна трошки підняти віконечко.
Ні.
І тут праворуч. Угу. Тепер ліворуч. У нас тут перешкода справа, якщо що. То вони порушники, бачимо, тут односторонній рух, а вони виїжджають.
Угу.
Далі ситуація. Що у нас сонце трошечки сліпить, ми що можемо ввімкнути? Опустити козирьочок. Знаємо це таке, да?
Угу.
Супер. Зараз бачимо, що це у нас.
Так, перешкода.
Клас. Я можу мовчати, поспати навіть, да?
Ну,
Як тільки об'їхали, зразу його супер вимикаємо.
да, зразу. Аккуратно.
Тепер уважно, рано, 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 після джипчика газ відпустити, тут праворуч їдемо. Нам просто, якщо що, вже треба наступна передача, бо ніжку, кстати, треба щеплення прибирати.
Ага.
Вона нам не потрібна. Ну, від страху може, вдруг я не встигну натиснути, да, на щеплення. Ну, якби тут така ситуація.
Так, перешкода у нас.
Угу. Ліве дзеркальце контролюємо, а там бачимо, автомобіль хотів нас трошечки оминути.
Угу, наша.
І обратно. Клас, праве дзеркальце. І інструктор нам казав, що ми коментуємо свої дії, чи ні?
Ага. Да.
Щоб якби, о, перешкода, об'їжджаю, показчик, дзеркальце, раз, і тоді ми не будемо хвилюватися.
Ага.
У нас буде чітко продумані дії, да, і все, показчик вимикаємо. Далі буде коло, уважно, він нас повинен пропустити справа. Ну, якби все одно так осторожно, а вдруг не пропустить, вдруг не побачить. Обережненько, там вузько буде. Угу. На колі буде перший з'їзд. Це куди буде?
Угу. Направо.
Супер, клас. Значить, показчик правий можна зразу вмикати.
А, після. Ага.
А чого? Це ж направо.
Ага, все.
Якби, як.